Сьогодні багато людей кажуть: Христос воскрес, воістину воскрес. І на цьому все зупиняється. Але в чому суть смерті та воскресіння Христа? Давайте почитаємо Римлянам, шостий розділ. Що ж скажемо, позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, що хрестився у Ісуса Христа, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємось і подобою воскресення, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха. Тобто, якщо ми хрестилися в Ісуса Христа, ми хрестилися в Його смерть. Ми повинні померти для своїх гріхів. І коли ми з'єднуємося з тілом Ісуса Христа, з церквою, тоді ми стаємо вільними від гріхів, ми помираємо для всіх пожадливостей. Тобто хреститися в Ісуса – це померти разом із Ним. І що відбувалось далі? Далі Ісус Христос воскрес для життя з Богом. І так само і ми далі воскресаємо для нового життя. Апостол говорить, що це таємниця, яку люди раніше не знали до приходу Ісуса Христа. Послання апостола Павла до Єфесян, третій розділ. А вона за інших поколінь не була оголошена людським синам, тобто таємниця, як відкрилась тепер через Духа Його святим апостолам і пророкам, що погани співспадкоємці і одне тіло, і співучасники Його обітниці в Христі Ісусі через Євангелію, який служителем я став через дар благодаті Божої, що дана мені чином сили Його. Мені, найменшому від усіх святих, дана була оця благодать благовістити поганам недосліджене багатство Христове та висвітлити, що то є за зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе, щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа, за відвічної постанови, яку Він учинив у Христі Ісусі Господі нашім, в якій маємо відвагу та доступ у надії через віру в Нього. Таємниця, яку не зрозуміли люди, те, що ми стаємо одне ціле з Ісусом Христом.
І якщо в нас не відбувається цієї смерті для гріха, якщо ми не помираємо разом з Ісусом Христом для цього тлінного життя, тоді в нас не відбувається і Воскресіння. Воскреснути нам потрібно вже зараз. І по факту, коли буде відбуватися Воскресіння та піднесення церкви, тоді тіло нам просто прилагається. Це вже як факт того, що ми були тут, на землі, народжені духовно. Тому дуже важливо нам вивчати Слово Боже, щоб не знаходитись в ілюзії цього світу, в обмані цього світу, і дійсно рухатися задля того, щоб досягнути життя вічного з Богом і пізнати таємниці, які Бог передав церкві.